Привіт, мама. Я тобі просто дзвоню сказати, що я тебе дуже сильно люблю.
Да? А що ти хочеш від мене?
Мамусічко, я тебе дуже люблю.
Нема грошей у мене на карточці.
Мам, я вас дуже люблю.
Що там? А що таке? Що сталося?
Я хочу вам сказати, що я вас дуже люблю.
А чого?
Я дзвоню просто сказати, що я вас люблю.
Мала той, перестрашити.
Я тебе дуже сильно люблю. Ніюча. Я просто тебе люблю.
Так любиш?
Я просто тебе люблю.
Що сталося?
Просто хочу сказати, що я тебе люблю.
А що в тебе сталося?
Ой, щось певно натворила.
Мамуль, я тебе дуже сильно люблю. Ти в мене найкраща в світі.
Дякую, донечко, дякую. І я тебе люблю.
Та мам, просто люблю тебе.
І я тебе дуже люблю. Я тебе сильніше.
Мама, нічого не сталося.
Просто хочу сказати, що я тебе теж доця, дуже сильно люблю.
Мам, привіт, я тебе люблю.
І я тебе дуже люблю.
Мама, я тебе люблю.
І я тебе.
Хотіла тобі сказати, що тебе дуже сильно люблю.
Дуже дякую, я тебе теж.
Мама, я вас люблю.
Дякую, я тебе теж люблю.
Дуже сильно люблю і дякую за те, що ти у нас найкраща мама.
І завтра я тебе дуже-дуже люблю так само. Ти в мене найдорожча.
Мам, люблю, люблю.
Хотіла вам сказати, що я вас дуже сильно люблю.
Я просто хотіла сказати.
Боже, дякую, я тебе теж люблю. І я тебе, донечко, люблю.
Люблю тебе дуже-дуже.
Я тебе люблю.